Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням, брати чи не брати ту тисячу. До речі, хочу сказати, от з 1 грудня була запущена ця програма, 4 грудня Укрпошта, а от з вівторка, з 10 грудня, почнуть видавати вже і комерційні банки. Як я вже говорив, я вважаю, що не варто брати цю тисячу гривень. Уважно перед тим, як прийняти рішення, ознайомтесь, яку інформацію ви передаєте банкам. Я бачив дуже багато вже відео, там хайпових відео, деякі навпаки починають хайпувати, розповідати, що нічого страшного нема, нема тут ніякої теорії заговору і так далі, і так далі. Мова не про теорію заговору. Мова саме про ваші персональні дані і про ваші дозвола, які ви надаєте комерційним банкам, як поводитись з вашими персональними даними, кому передавати. Тому що у держави ваші персональні дані і так є. Насправді, коли ви ознайомитесь, ви зрозумієте, що підписуючи договора, надаючи згоду на отримання тисячі гривень, відкриваючи ці рахунки, ви даєте банкам згоду передавати ваші персональні дані будь-кому, без вашого дозволу, змінювати умови договорів. Це все записано. Уважно ознайомтесь. Може, будуть банки, які цим не будуть користуватись, але я би радив перед тим, як погодитись, все ж таки прочитати. Тому що те, що говориться, це не просто так вам говориться. Потім ви будете знову ж таки самі себе питати, а навіщо ви брали ці тисячі гривень, навіщо вона потрібна вам була? Тому що ті договори, які я бачив з деякими банками, не буду їх називати, але раджу вам перевірити, ви даєте згоду на зміну істотних умов без вашого дозволу, що ви погоджуєтесь передавати будь-яку інформацію по іншим рахункам. Тому, якщо ви хочете комусь задонатити ці гроші, не треба їх брати. Хай вони залишаються в бюджеті і хай держава сама закупає зброю для охорони України. Слава Україні!